Вручаю вам повідомлення про підозру від тринадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року у те, те, що ви обґрунтовано підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених статтею двісті сорок шостою частини третьої статті триста шістдесят п'ятої, частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. А саме незаконній порубці дерев у лісах, що заподіяло істотну шкоду, у перевищенні службових повноважень працівником правоохоронного органу, тобто умисному вчинення працівником правоохоронного органу дій, які явно виходять за межі наданих йому прав чи повноважень, які спричинили громадські та державні інтереси тяжкі наслідки, у видачі завідомо неправдивих офіційних документів та внесення до офіційних документів завідомо неправдивих відомостей. Вказані кримінальні правопорушення вчинення у саме незаконних порубки дерев у лісах, що заподіяли істотну шкоду, шкоду, а саме е, шкоди навколишнього природного середовища в сумі два мільйони сто п'ять тисяч двісті три гривні сорок дві копійки. Також <clears throat> о перевищення повноважень працівником правоохоронного органу, тобто умисно вчинення працівником правоохоронного дій, які явно виходять за межі наданих йому прав чи повноважень, копія, а також службове підроблення офіційних документів та внесення до них неправдивих відомостей. Будь ласка, отримайте. І, будь ласка, розпишіться, що ви отримали повідомлення про підозру.